Цю пару важко не впізнати. Разом з Фаїною та Віктором Мельниками, батьками працівника Південноукраїнської АЕС Михайла Мельника, ми пройшли півтора роки суду у справі умисного вбивства їхнього сина. Наш колега загинув від рук Олександра Умрюхіна та Олександра Лукашина ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Обставини та винних у злочині встановив Арбузинський районний суд. Вирок було винесено шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Обвинуваченим присудили відповідно тринадцять і дванадцять років позбавлення волі.
Четвертий рік уже, як нема нашого любимого сина, як- якого вбили два звіра, ні за що. І вони ще до цих пір не, не, не приведений вирок до виконання. Вони знаходяться в Миколаївському СІЗО, подали на апеляцію.
На календарі дві тисячі двадцять другий, двадцять четверте листопада, двісті сімдесят четверта доба від нападу Росії. Умрюхін та Лукашин перебувають у СІЗО. Чекають справедливості друзі та колеги, страждають батьки. З ними тепер ми зустрічаємось вже у Южноукраїнському міському суді. Тут би мала відбутися відеоконференція з зали засідань Миколаївського апеляційного суду, де ще й дотепер розглядається справа Михайла Мельника. Причини, здавалося б, об'єктивні – зміна адвокатів з приватних на державних, війна та, як було в четвер, блекаут, що Україна пережила напередодні.
І вже п'ятий чи шостий раз відкладається засідання е, по різним причинам. Тепер знов судове засідання відкладеться, непоня- незрозуміло на який термін.
До сказаного згорьованою мамою залишається додати небагато. Миколаївський апеляційний суд за сприяння представників Южноукраїнської Феміди дав згоду на присутність нашої знімальної групи під час засідань. Зважаючи на воєнний стан, нині вони відбуваються у режимі відеоконференцій. Тож сподіваємось, що нам вдасться зафіксувати той момент, коли крапку в справі Михайла Мельника буде поставлено. Адже справедливість – це одна зі складових української перемоги.